Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Моє шануваннячко, у ваші вуха говорить Євгеній Шелест, вчитель історії. Ця насолода для ваших вух – аудіоурок всесвітньої історії. Налаштуйтесь, зараз буде щось цікаве про події, факти і явища, які вплинули на сучасний світ. Після прослуховування, будь ласка, виділіть 295 секунд, аби відповісти на запитання до заняття. Запитання є в описі до цього аудіоуроку. Ми любимо читати ваші відповіді. Радуйте себе і близьких, читайте історичну літературу. Рекомендації книжок та інших матеріалів також будуть в описі до цього заняття. І головне, послухайте подкаст перед контрольною роботою. Підготуйтесь гарненько. Рекламні агенти час від часу використовують такий прийом. Є звичайні, сірі і непримітні товари, а є ось наш яскравий і технологічний. Таким чином натякають на велич і незрівнянність товару, який рекламують. Так от є звичайні поширені війни, а є Перша світова війна. Це подія, масштаб якої може затьмарити лише Друга світова війна, але зважаємо, що Другої світової не було би без Першої. Історики на Заході називають Першу світову Великою війною або The Great War. І ще у серпні 1914 року її так назвали американські журналісти видання The Independent. До 1939 року вона також була просто світовою війною. Та разом з цим в Україні історія Великої війни переважно знаходиться в тіні вибуху іншої наднової – Української революції 1917 року, коли з'явилась сучасна українська держава. Про ці події детально розповідають мої колеги Юлія Топольницька та Владислав Штегельський в подкасті «Вчися вухами. Історія України». Раджу послухати. Тож бої на Східному та Західному фронтах розглядаються в підручнику історії скоріше як прелюдія до дійсно важливих подій. До того ж, держави, що воювали між собою, навряд чи були дружніми до українського народу, тож і співчувати їм не варто. А те, що вони тоді розпались, то так їм і треба. Ця точка зору має право на життя, власне, вона є типовою під час вивчення історії у школі, але, звісно, ця точка зору не має бути єдиною. Бо якщо розібратись глибше, то все, що сталося у Європі після 1918 року, очевидно не було можливим без подій Великої війни. А це початок і провал наддержавного об'єднання Ліги націй, утвердження тоталітаризму і криза ліберальних демократій, квола дипломатія Заходу, зрештою нова, ще більша війна.
І це я не кажу про вплив Великої війни на технології та повсякденне життя. Про це ви вже можете детально послухати у випуску «Будні Великої війни. Людина на фронті і в тилу» в цьому подкасті. Але перш ніж переходити до наслідків, потрібно взятися за осмислення Великої війни послідовно, з 19 століття, точніше його кінця. Тож далі говоримо про передумови, причини та безпосередній привід початку світової війни, про союзи і дипломатичні ігри, про замахи і химерний невротичний серпень 1914 року. Великі питання часу вирішуються не постановами більшості, а лише залізом і кров'ю. Отто фон Бісмарк, канцлер Німецької імперії. Бісмарку приписують багато цитат, але ця справжня і дуже слушна, і до теми нашого заняття, і, на жаль, в реальному житті 2023 року. Бісмарк, скоріше за все, не був приємним типом. Жорсткий, рішучий, хитрий і розважливий політик, що був при владі 28 років. Тільки така людина могла здійснити важку справу, з якої починається наша історія сьогодні. Бісмарка нескромно можна назвати творцем модернової німецької держави, Німецької імперії. І зробив він це, як і жив, хитро, підступно і жорстоко, кров'ю та залізом. У січні 1871 року у Версальському палаці неподалік Парижа коронували першого імператора Німецької імперії Вільгельма. Німці коронували імператора в самому серці Франції, свого одвічного конкурента, а попередньо ущент розгромили французів на полі бою. Утворення нової великої і дуже амбітної держави порушило і так доволі хитку рівновагу сил на континенті. Період від 1871 року і до початку Великої війни у 1914, тобто майже півстоліття, називають озброєним миром недарма. Адже Третя республіка Франції планувала взяти реванш у Німецької імперії і нарощувала військову силу. Але не треба думати, що все почалось через чвари німців та французів. Ні, ситуація була набагато складніша. Загалом дипломатія 19 століття – це ще та колотнеча зі змін союзників та коаліцій. До прикладу, майбутні союзники Німецька та Австро-Угорська імперії ще у 60-х роках 19 століття воювали за звання першого хлопця на німецьких землях. Прусія, тобто майбутня Німецька імперія, перемогла, а Австрія через це зблизилась із Росією. Та через агресію росіян проти Османської імперії трохи пізніше австрійці з німцями таки знайшли спільну мову та уклали союзницький договір.
Уже з 1882 року чітко визначилися обриси майбутніх ворожих сторін. Саме того року Італія приєднується до Союзу Німеччини та Австро-Угорщини. Утворюється перший військово-політичний блок у Європі – Троїстий. Потім він іще зазнає змін і стане четверним. Що об'єднувало ці держави? Розчарування й образа. Це були відносно або абсолютно юні держави, які швидко розвивались, але таки пропустили головне свято епохи – поділ колоніальних володінь у світі. Їх не влаштовувало, що найкращі ринки вже поділені, закриті і зафіксовані до віку. А без ринків збуту і ресурсів з колоній у XIX столітті не розвивалась жодна країна світу. Навіть США, які офіційно не володіли колоніями, все ж активно розширювали свою територію на захід у глиб континенту. Коренями зла такого несправедливого поділу Троїстий Союз вбачав колоніальні імперії – Францію та Велику Британію. А ось справедливість Троїстий Союз вбачав у тому, аби посунути цих лідерів із верхівки світу, поділити їхні колонії, завоювати авторитет і повагу. Корені зла, ясна річ, такого підходу справедливості не поділяли. Спочатку Франція зблизилась із Росією на фоні ворожнечі з німцями, а згодом на тому ж фоні і Британія зблизилась із Францією. Зрештою, протягом 1904-1907 років Французька республіка, Російська імперія та Британська імперія офіційно закріпили свої стосунки договорами. Утворилась Антанта і ще один військово-політичний союз, назва якого перекладається з французької як «Згода». Ці дипломатичні вальси від самого 1871 року супроводжувались перегонами озброєнь. Час бурхливий, наука і техніка постійно вигадували нові і ефективні знаряддя для вбивства людей. А держави інвестували в це кошти, бо вважали гору зброї гарантією миру або майбутньої перемоги. Особливо вражаюче змагались в морському озброєнні. Знаменита дредноутна лихоманка. Дредноут, що у перекладі означає «безстрашний», це такий британський лінкор з неймовірною, як на свій час, вогневою потужністю та захисною бронею. Лінкор спустили на воду у 1906 році у Портсмуті, і почалось. Кожна велика імперія, яка бажала мати перевагу на морі, почала будувати собі дредноути. Їхня водотонажність росла, броня товщала, калібри більшали. Все це тягнуло масу ресурсів і підігрівало і без того прихильну до мілітаризму публіку. Але не морем єдиним обмежились перегони озброєнь напередодні Великої війни. Також були кулемети, авіація, артилерія, хімічна зброя. Різноманіття засобів вбивства людей вражали. В таких обставинах для початку війни всіх проти всіх не вистачало лише іскри.
У Всесвіті незліченна безліч світів, а ми ще й одного не завоювали. Олександр Македонський – завойовник. Чого ж хотіли добитись військово-політичні блоки цією війною? Відповідь банальна – нових територій переважно. Німеччина, яка не мала значних заморських колоній, бажала отримати колонії у Європі, на території України, до речі. Родючі українські землі та багаті на ресурси промислові регіони мали збагачувати кайзера та його країну. Звісно, німці не проти були і заморські території отримати. Африка, Західна Азія, Китай, апетити були, дай Боже. Австро-Угорщина також бажала розширення за рахунок земель Російської імперії та Балканських держав, особливо Сербії. Непогано було б, вважали у Відні, також підкорити Болгарію та Румунію і вийти до Чорного моря. Італійці торгувались до останнього і з Троїстим Союзом, і з Антантою. Але Антанта запропонувала більше. Королівство Італія пообіцяли австро-угорське узбережжя Адріатичного моря, також частину Альпійських гір. Ця пропозиція відвернула Італію від союзу із центральними державами на користь Антанти навесні 1915 року. На той час до Троїстого союзу вже приєдналась Османська імперія, а у жовтні 1915 року додалось Болгарське царство. Союз став четверним. Країни Антанти, звісно, також мали власні цілі у війні. Росія хотіла прогнати німців та австрійців із Балкан і мати там ексклюзивні політичні інтереси. Також не зле, на думку Миколи II, було б захопити українські землі Австро-Угорщини. Британія скромно боролась за право залишатись найбільшою державою світу із найбільшими колоніальними володіннями. І ще бажано було б відібрати собі німецькі колонії, звісно. Франція після програшу 1871 року першим ділом бажала розквитатись із Німеччиною, повернути собі вугільні регіони Ельзас та Лотарингію, та й інші промислові регіони Німеччини цікавили Францію аж до річки Рейн. Як бачимо, ситуація складалась така, що кожна країна мала агресивні плани. Звісно, апетити Німеччини, скажімо так, були найбільшими, але і решта країн мирними вівцями не були. Для українців же обставини складались максимально неприємно. Ми не мали власної державності ані для того, щоб щось захопити, ані для того, щоб оборонятися і повідомити решту держав, що вони збожеволіли. Наші землі розглядали як здобич, а отже, наслідки були б неприємними за будь-яких обставин. Хоч німці, наприклад, натякали на українську автономію, але віри в це не було. До того ж, українців розділяв кордон, тож було без варіантів, доводилось воювати на своїй землі проти таких же українців.
Одного дня велика війна в Європі почнеться через якусь бісову дурницю на Балканах. Отто фон Бісмарк, канцлер Німецької імперії. Як у воду глядів. Балканський півострів після того, як дав світу демократію, філософію і все те, чим пишаються греки по сей день, пережив багато пригод. Зокрема, переселення диких варварів з півночі, слов'ян, а пізніше завоювання турками-османами. Етнічно-релігійна ситуація на Балканах у XIX столітті нагадувала вінегрет із десятка різних народів та релігійних конфесій. Вінегрет був, м'яко кажучи, токсичним і вибухонебезпечним. У XIX столітті все це варево почало масово боротись за незалежність від Османської імперії. Почали серби у 1804 році, підхопили молдавани у 1829, підтримали греки через рік. А потім тільки лінивий не копнув нещасну османську порту, щоб відібрати собі шматок. Румуни оголосили незалежність у 1877 році, Боснію віджали австрійці у 1878, а слідом і болгари унезалежнились. Попри все це, ситуацію не можна було назвати хоч трохи контрольованою чи стабільною. Кожна незалежна держава мала свого сюзерена за спиною – Росію, Австрію чи Британію, які несли власну велику місію і налагоджували геополітику і економічні інтереси. Та й сама горда, хоч і побита Османщина, не хотіла так легко віддавати землі, які вважала своїми майже 400 років. Отже, були війни, і продовжилися вони в наступному, ХХ столітті. Перша й Друга Балканські війни у 1912-1913 роках. А вже у 1914-му європейські оглядачі в газетах називали Балкани не інакше як порохова бочка і вангували, що там буде іще одна війна. Сперечались тільки, хто ж її почне. Почали серби. Наприкінці 19 століття, коли Боснію і Герцеговину віджали австріяки, серби обізлились, бо вважали її своєю, але не встигли забрати. Тож почали множити підпільні сепаратистські рухи за повернення Боснії в так звану рідну гавань. Одним із таких був колектив під назвою «Млада Босна». По суті, це був гурток молодих революціонерів цілком прогресивних поглядів, який швидко радикалізувався під впливом сербських націоналістів із армійської організації «Чорна рука». «Чорна рука» вважала, що всі слов'янські народи Балкан мають жити у Югославії, щасливій державі південних слов'ян, а хто не згоден, а це, наприклад, австрійці, той ворог і має померти. Згодом від агітації та поступу Млада Босна перейшла до терористичних методів, зокрема планували замахи на австрійських чиновників.
У 1914 році млада Босна обрала для себе ціль не з простих, аж цілого спадкоємця австрійського трону ерцгерцога Франца Фердинанда. Ходили чутки, що майбутній імператор бажає перетворити Австро-Угорщину на Сполучені Штати Австрії, Угорщини і слов'янських народів, що позбавляло сербів всіх шансів на лідерство в регіоні. До того ж, спадкоємець імперського трону займав жорстку лінію щодо Сербії, готовий був і повоювати. Для втілення плану з ліквідації Франца обрали 7 сміливців. Серед них були координатор Данило Іліч та ще 6 виконавців: Цвєтко Попович, Мухамед Мехмед Басіч, Васо Чублович, Трифун Грабеш, Нєдєлько Чабрінович та Гаврило Принцип. Троє з виконавців хворіли на невиліковний тоді туберкульоз, тож втрачати їм було нічого. А тим часом Франц Фердинанд з дружиною Софією мав приїхати до Боснії в місто Сараєво у чудовий літній день 28 червня 1914 року. У програмі були відкриття музею, огляд військових навчань та шикарна вечірка. Подію жваво обговорювали у пресі, маршрут кортежу відкрито розмістили на сторінках газет. Вбивці із вдячністю прийняли такий подарунок долі, взяли вибухівку, зброю, розмістились вздовж маршруту і приготувались. Перший вбивця злякався натовпу і поліціянтів, тому гранату не кинув. Але вже о 10:10 біля поліційного відділку Неделько Чабрінович кидає свою гранату. Рикошет, вибух. Загинув водій третього авто у кортежі, пасажири дістали поранення. Франц Фердинанд стривожений, але живий. Неделько випив отруту, яку мав з собою на такий випадок, але його знудило, самогубство не вдалось. В розпачі горе-вбивця кинувся в річку, але звідти його витягли небайдужі громадяни і здали поліції майже цілого. Ще троє змовників розійшлись, бо не могли підступити до кортежу, до якого набігла поліція та охочі захистити ерцгерцога. Зрештою, Гаврило Принцип, який був далеко від подій, після вибуху вирішив, що все вдалось, і пішов у кафешку випити за успіх та поснідати. Тим часом Франц Фердинанд поїхав далі в ратушу, де якось нервово виголосив промову і сказав, що бажає відвідати в лікарні поранених під час замаху. От тільки ніхто не сказав водію, що маршрут на ходу змінюється. Авто Франца Фердинанда їхало вулицею імені його дядечка, імператора Франца Йосипа. Там до охорони ерцгерцога дійшло, що це не шлях до лікарні, і вони наказали розвертатись. Водій почав здавати назад. В цей момент із кафе виходить Гаврило Принцип і бачить картину маслом, буцімто покійний австрійський принц сидить у відкритому авто, яке повільно задкує.
19-річний Гаврило зробив 8 пострілів з Браунінга, і тільки 2 з них були влучними. Монарше подружжя загинуло на місці. Після скоєного Гаврило намагався спочатку отруїтись, але його знудило, як і Чабріновича. Потому він спробував застрелитись, але натовп вихопив у нього зброю, побив, зв'язав руки-ноги, щоб передати поліції. Занадто молодого Гаврила не могли засудити до смертної кари, тож дали 20 років. За ґратами у важких умовах він прожив іще 4 роки і таки помер від туберкульозу. В Сербії почалось розслідування і пошук організаторів убивства. Але друзі із Троїстого Союзу підштовхували імператора Австро-Угорщини до рішучих дій і не чекати на завершення розслідування. Тож менш як через місяць, 23 липня, австрійці висунули Сербії ультиматум: за 48 годин видайте нам змовників вбивства Франца Фердинанда та його дружини. Інакше австрійці погрожували ввести на територію Сербії поліцейську місію і знайти вбивць власними силами. За 10 хвилин до кінця терміну ультиматуму Сербія погодилась на 9 із 10 пунктів. Серби не готові були допускати австрійських представників для проведення слідства, бо це означало б окупацію. Відмови виконувати цей єдиний пункт було достатньо. Імператор Австро-Угорщини розірвав дипломатичні відносини між державами і вже за 5 днів, 28 липня 1914 року, оголосив війну Сербії. Ввечері того ж дня австрійці бомбардували сербську столицю Белград. Аби зберегти імперський авторитет, за сербів вступились росіяни і 31 липня почали часткову мобілізацію. На це зреагувала Німеччина і висунула вимогу припинити мобілізаційні заходи. Росія відмовчалась. Ця мовчанка стала спусковим механізмом світової війни. 1 серпня Німецька імперія і собі почала мобілізацію, а ввечері того ж дня Вільгельм II оголосив війну Миколі II. Слідом німці оголосили війну Франції, це сталося 3 серпня. Через 2 дні, 5 серпня, Велика Британія оголосила війну Німеччині і 6 серпня Австро-Угорщина оголосила війну Росії. Тим часом італійці у тихому подиві говорили союзникам, що напад на Сербію – це акт агресії, і вони за таке воювати не будуть. А на Далекому Сході 23 серпня Японська імперія оголосила війну Німеччині. І нарешті у жовтні Османська імперія вступила у війну з Росією. Велика війна почалась і триватиме 4 роки. У серпневі дні 1914 року з вокзалів у містах Європи солдати їхали на фронт. Лунала музика оркестрів, дівчата дарували квіти і закликали повертатись чим скоріше із перемогою. А солдати широко посміхались, підморгували і казали «а як же?». Вся Європа в ейфорії, патріотизмі та з великими сподіваннями дивилась у майбутнє, але не бачила пітьму, що скоро настане.
Великий клубок розбіжностей, який назрівав кілька десятиліть, от-от мав розв'язатись, або навпаки зав'язатись зашморгом для всіх учасників війни. Зараз з перспективи понад як століття стає очевидним, що жодна країна Європи тоді не розглядала мирного розв'язання конфліктів. У світі колоніальних імперій тільки озброєні аргументи мали силу. Це було фатальною помилкою і з величезною ціною. На цьому ми завершуємо наш аудіоурок. З вами був Євгеній Шелест. Далі будуть нові теми і нові історії. Залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Заподійте ближньому добро. Надішліть цей аудіоурок другу. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.